Кожна третя мама народжує шляхом кесаревого розтину. Його називають просто кесарів розтин. Але це слово не передає всього, що насправді відбувається. Воно не розповість про те, що ти зазвичай при свідомості, коли розрізають твоє тіло, що ти відчувала тиск, біль і як з тебе діставали життя, що ти тремтіла без контролю і дивилася у стелю, благаючи тільки про одне – почути перший крик. Воно не скаже, що ти кровила, загоювалась, обіймала. Усе водночас. Тобі кладуть дитину на груди. А світ чекає, що ти одразу встанеш, що ти будеш усміхненою, що нагодуєш, подякуєш, засвітишся зсередини, поки твоє тіло кричить від болю. І навіть після цього хтось ще зневажливо прошепоче: «Ну це ж був легкий шлях». Ні, це був не легкий шлях. Це була любов, зашита у кожен шар. Це була жертва без оплесків. Це було материнство в найчеснішій, наймужнішій формі. І якщо ніхто цього не скаже, просто послухай. Ти зробила щось священне і маєш повне право пишатися цим.